Усім привіт! Виходжу до вас у середу, без макіяжу, без зачіски. Мені зараз потрібно мити голову. А я зараз сама вдома. А сьогодні у Болгарії свято, тож мій чоловік відпочиває, він не працює і пішов гуляти з дитиною на якомусь майданчику вони. Не знаю на якому. Не контролюю цей процес, вони просто пішли гуляти без візочку. Я лише дала їм якісь там речі, щось попити, таке. І бабуся наша теж пішла кудись по справах. А я ж залишилася вдома, працюю. Обідня перерва. Зараз ще зарано обідати, тож я буду займатися волоссям, зроблю швиденько макіяж. І хотіла показати вам, учора отримала замовлення. У Теї є улюблений мультиплікаційний герой, котик. І я замовила пряжу, щоб його зв'язати. Немає готової схеми цього котика. Трохи треба буде переробити якусь схему чи кота, подивлюся, чи в мене є, чи ні, чи якоїсь лисиці. І трохи перероблю там вуха, очі треба буде зробити просто з мультику, тобто треба буде зробити його схожим. І ось це буде таке завдання в мене на найближчі дні. А Тея, як почула, що мама їй зробить таку іграшку, вона у захваті. У понеділок ми з моєю сестрою і з Теєю були у центрі, і там зайшли до одного магазину з дитячими речами і взуттям. І я обрала Теї взуття, босе взуття, це так називається, мабуть. Обрала босе взуття на осінь. Саме тоді почалися дощі, тоді вже було холодно, але дощів не було. І в неї все взуття літнє, я їй міряла ніжку. І якщо, наприклад, у травні вона була 14 см і 6 мм, то зараз її ніжка вже 15 см 3 мм, десь так. І вона вже розмір 25. І у понеділок Тея вперше міряла взуття. До цього я завжди купувала їй його онлайн. Я завжди дивлюся на розміри, але на внутрішні розміри. До цього ніяких проблем не було. Якщо я знаю точні розміри ножки, то немає проблем обрати взуття онлайн. Але навіть якщо щось буде не так, можна повернути. Це зручно. Я попросила в магазині, щоб мені сказали, скільки сантиметрів з внутрішньої сторони є.
Виявилося, що 16, в неї 15,3, тож достатньо місця. А я і не сподіваюся, що це взуття вона буде носити і навесні. Зрозуміло, що до березня місяця в неї ніжка підросте. І ось щодо цього босого взуття, я так дивлюся, що воно набуває популярності, не знаю, як в Україні, але у Болгарії я дивлюся, що дуже багато мам, за якими я слідкую в Інстаграм, обирають босе взуття, і навіть після своїх дітей вони вирішують, що теж хочуть спробувати босе взуття, бо воно є не тільки для дітей, але й для дорослих. І вони теж починають носити босе взуття. Воно не дуже гарне зовні, але воно зручне. І кажуть, що в дитини немає потім проблем з ніжками. Мені треба було ще раніше спробувати це взуття, але воно дороге. Тобто воно дорожче, ніж звичайне взуття. Звичайне взуття можна знайти на будь-який бюджет. А вже це босе взуття, воно таке недешеве. А й маючи на увазі, що дитина буде носити це босе взуття 2-3 місяці, тобто один сезон. Знаєте, я віддаю 100 євро за своє взуття, але я знаю, що я буду його носити 2-3 сезони, наприклад. Так, це шкіра теж, але просто порівняти своє взуття і дитяче взуття, ну, просто неможливо. Але ось вирішила спробувати, і зараз якось намагаюся дивитися і гумові чоботи босі, і зимове взуття босе. Але зимове взуття вже таке, знаєте, не бюджетне. І я зараз хочу подивитися в OLX. Там можна придбати щось трохи дешевше. Так, воно ношене, але, як я й казала, діти вони носять це 2-3 місяці, і це взуття не встигає зноситися, і воно ще в гарному стані, тож спробую такий варіант. А що ще? Зараз я зробила замовлення, прийшов час купити їй новий спальний мішок, <laughs> чи як це називається. Він такий з ніжками. Це літній варіант, і зараз я їй купую зимовий мішок на 3-4 роки. Але ми будемо використовувати спальний мішок і на 2-3 роки, бо коли час прати спальний мішок, він дуже довго сохне. І у цей час, коли він сохне, Тея носить минулорічний. Ми так робили і минулої зими, і будемо робити і цієї зими. І я завжди її беру з динозаврами. Тобто вони усі в нас однакові, з динозаврами. Ось це босе взуття.
Так виглядає 25-й номер. Так, barefoot англійською. І ось так виглядає. Бачите, звичайне взуття, воно ось тут не таке широке. А таке босе взуття дає максимальну свободу ніжкам. І ще у нього все ось тут рівне, рівненьке, немає підйому, наприклад, на п'яточці. І взагалі відчувається різниця. Для порівняння взуття тієї самої марки, того самого виробника DD Step, угорський виробник. А це не barefoot, це не босе взуття. І воно також таке м'якеньке, але, наприклад, не таке м'яке, як ось це взуття. Є різниця. Наприклад, на п'яточці я відчуваю, що тут таке тверденьке. Та й влітку найбільше подобалося одне гумове взуття, гумові сандалі. І на другому місці були ось ці сандалі. Вони також їй були зручненькі. Тож мені ця марка DD Step подобається. Настав новий тиждень, і я продовжую свій влог. Вже стало традицією робити свої тижневі влоги двотижневими. І хочу вам показати, що я придбала на OLX. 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 Тут у Болгарії ми називаємо його OLX. Я придбала отакі гумові чобітки. Вони не нові, саме тому я дивилася на OLX. А взагалі я хотіла придбати і зимові чоботи, але, на жаль, розміру потрібного немає. Вони, чесно кажучи, як нові. Такі чобітки нові. Десь 85 левів, можливо, бо вони такі ще тепленькі з внутрішньої сторони. 85, десь 90, десь так. А я їх придбала за 45 і заплатила за доставку. Тож десь 50 левів вони вийшли. Вони теж босі. Бачите, які вони такі широкі ось тут спереду. Це Бунтгард. І я принесла, щоб показати <laughs> розмір, як відрізняється розмір. Це 25 розмір і це 25 розмір. Але <laughs> як розмір залежить від виробника, ви тільки подивіться. Ось.
Так, якщо їх так вирівняти, то в них різниця, можливо, десь сантиметр. І тут 25 розмір з внутрішньої сторони, це 16,5 сантиметрів, а тут 25 розмір в DD Step 16 сантиметрів. 16,5 сантиметрів я замовила через те, що усюди рекомендують брати дитяче взуття десь на сантиметр більше, ніж нога дитини. Маючи на увазі, що вона буде носити їх і зимою, тобто я саме тому брала такі тепленькі, не просто гуму. Для дощів і для холодної пори року чудовий варіант. І я ось так якось <laughs> вирішила, що буду шукати босе взуття хоча б цього сезону, тобто осінь-зима. А далі подивимося, якщо те й сподобається, якщо вона не буде відмовлятися їх носити, якщо я буду бачити, що їй зручно, то я, мабуть, продовжу купувати таке босе взуття. А ще хочу вам показати моє замовлення із SINSAY. Я замовляла там тільки речі. Я купила речі на осінь собі і дитині. І хочу також звернути вашу увагу на мій макіяж. Я вчора побачила якийсь новий макіяж латте. <laughs> Вирішила спробувати. Це наче зараз тренд якийсь. Зараз в мене на очах олівець. Олівець для губ. Ось такий олівець. Він такий трохи коричневий, я б сказала. Це Miss Thais, номер 765. І те, що мені трохи не подобається, те, що за туторіалом ось тут знизу абсолютно нічого не було. І зараз мені якось так чогось не вистачає знизу, тож я трохи, мабуть, додам олівця і подивлюся, можливо, буде виглядати краще. Але це вже потім. А зараз час показати вам ось цей важкуватий пакуночок. Мені подобається SINSAY тим, що в нього демократичні ціни, тож я набрала багато чого для дому. Бо я вважаю, що ціни приємні, низькі, але якість інколи не дуже гарна, я б так сказала. Зараз будемо дивитися. Мені подобається, коли ось так усе відправляють, не запаковують усе в окремий пакетик, бо ці пакетики потім треба викидати. Замовила для Теї ось такі штанці для дому. Це був комплект з трьох.
Ось такі гарненькі, на 3-4 роки. Вони зараз їй будуть трохи великі, але маючи на увазі, що я усе це беру на осінь-зиму, тож трохи на виріст. Звичайні, ага, вони тут тепленькі, кофтинки з рукавом. Я ще замовляла такий комплект з двох кофтинок, але мені за нього повернули гроші, бо не було у наявності. Тобто, коли я замовляла, було, а коли вже відправляли замовлення, виявилося, що немає. А звичайна кофтинка на 3-4 роки, усе на 3-4 роки для теї я замовляла. А тканина непогана, не прозора. То так, далі. Колготки. Ось такі. У віці Теї такі колготки, можна сказати, на один раз. Вона десь впаде, десь зачепиться, і ці колготки вже не можна буде носити. Але вони були 5 левів, 2 пари, і я вирішила, що добре. Кілька разів вона їх вдягне. А це вже для мене. Я замовила собі домашній одяг, штани. Я зазвичай взимку ходжу по дому у якихось таких штанцях і зверху вдягаю светрик або футболку, залежить від температури вдома. Є кармани, <laughs> і дуже дивно, але вони з внутрішньої сторони. Тобто зав'язувати і все це ховати, це з внутрішньої сторони. Трохи дивно, але я буду носити їх вдома і, можливо, інколи можу піти у магазин в них, наприклад. Я замовила розмір S, тож я зараз швиденько перевірю, чи вони мого розміру. А я більш хвилююся про довжину, бо не те, щоб в мене дуже довгі ноги, але інколи речі розміру S мені закороткі. Ні, усе добре. Усе добре. Я замовила ще такі сині, такі ж самі, просто іншого кольору. Синій і зелений кольори – це не випадково, бо не хочеться носити чорний, сірий, але не хочеться, щоб речі швидко бруднилися. Тож синій, зелений для дому. Продовжую. Ще для Теї взяла такі трусики, теж розмір 98-104. Ще одна кофтинка для Теї.
У смужечку. О, вау! Ви тільки вау! Ви це бачите? Вона дуже широка. Теж на 3-4 роки, але вона ширша, ніж попередня. Зараз я їх порівняю. Ось проблема в тому, що коли замовляєш онлайн, ти не знаєш, якого розміру речі тобі прийдуть. Так, бачите? Набагато ширша. <laughs> Набагато, я б сказала. Ось бачите, наскільки. Якщо б я обирала у магазині, звичайно, я б подивилася на розмір менше. І, можливо, навіть якщо я побачу у магазині зараз цю кофтинку, я візьму на розмір менше. Не буду її повертати, звичайно, немає сенсу, те я буду носити. На жаль, коли ходиш до фізичного магазину SINSAY, багато чого немає в наявності або немає розмірів. Тому набагато зручніше, звичайно, замовляти на їх сайті. А навіть я замовляла не з сайту, а з додатку. І там дуже часто є якісь промокоди, якісь знижки, і ті самі речі, які я можу знайти в магазині, вони там без знижки. Але у додатку можна їх замовити зі знижкою. І ще, коли замовляєш на якусь суму, тобі доставка безкоштовна, що теж приємно. Ось такі джинси. Мені сподобалося, що вони зручні для вдягання. Мені здалося, що такі більш вільні джинси – це набагато зручніше для дитини, ніж якісь легінси, бо вона може в них вільно рухатися. Вони, зараз я бачу, що вони такі великі їй будуть, але знизу їх можна буде трохи вкоротити, а потім ось так відпустити. Просто не можу повірити, що вона вже така велика дитинка, майже 100 сантиметрів. Знаєте, ми у ці вихідні були у гостях у одних знайомих, і в них є двоє дітей. Доньці 8 років, і сину у листопаді буде 5, тобто він на 2 роки старший, ніж Тея. І ось їх донька запросила у гості двох своїх подруг, і я просто якось так звернула увагу, їхнє взуття було перед будинком. Я коли взувалася сама, мені треба було присісти, щоб застібнути своє взуття. І я просто дивилася вниз і дивилася на їх взуття. І я була шокована тим, що ці восьмирічні дівчатка вже носять взуття 35-го розміру. Ви уявляєте? Я вважаю, що коли мені було 8 років, я не носила 35-й розмір. Можливо, там 32-й, 33-й, <laughs> але не 35-й. Дуже швидко ростуть діти. Продовжуємо. Ця футболка вже для мене.
Я нещодавно перевіряла свій гардероб і помітила, що в мене багато футболок у незадовільному стані, їх вже не можна носити на вулиці, навіть вдома я багато чого повикидала. В мене, наприклад, є дитина, вона постійно забруднює мої речі, випадково, звичайно, в мене постійно якісь плями, тож мені частенько доводиться купувати нові футболки. І цього разу мені сподобалася ось така футболка Голлівуд. Не те, щоб я хотіла туди поїхати, у мене немає такої мрії. Так, і останнє, це, мабуть, найдорожче з усього, що я замовила. Це вже я планую носити на вулиці. Вони теж такі тепленькі з внутрішньої сторони. Мені сподобалося, що вони такі меланжеві, наче білі, наче сірі. І таке саме худі я замовила. Теж розмір S. Можна було і трохи більше замовити M, але виглядає непогано. Треба буде ще приміряти, але я вважаю, що це мій розмір. Знову чомусь зав'язується з внутрішньої сторони, <laughs> не з зовнішньої. Мабуть, щоб ось цього не було видно, і це ховаєш. <laughs> А довжина закоротка. Тож, можливо, доведеться їх повертати. Мені подобається, як виглядає, але справді закороткі. І взагалі ось тут, наче відчувається, що воно мені замале. Тож, 100% повертаю. Треба на розмір більше. А ось зверху мені подобається, як виглядає. Кармани є і тут, і тут. Чудово. Я тут збираюся вийти на вулицю і вже майже вийшла і згадала, що в мене на обличчі немає SPF. В мене ось такий Уріаж. І я чомусь ще на початку літа вирішила, що він в мене закінчується, і мені потрібен новий SPF. І я придбала новий такий самий крем, а в нього змінилася упаковка трошки, і він стоїть досі, чекає. І я використовую свій старий крем, тобто він з минулого року. Але нічого страшного, я SPF використовую взимку. І так треба робити. Тобто не треба вважати, що сонце є тільки влітку. Воно є і взимку, воно трохи слабше, але в мене, наприклад, з'явилися ось тут кілька пігментних плям, так вони називаються українською.
Бо я ходила гуляти з візочком з Теєю, коли вона була ще зовсім маленька. Вона ж народилася у листопаді, тож я з нею гуляла весь грудень, січень, лютий, березень. І я майже не наносила ніяких SPF. Інколи наносила, інколи була з макіяжем. І потім мені сестра каже: а ти бачила, що у тебе ось тут плямки? І відтоді я намагаюся завжди виходити з SPF. А зараз я піду в аптеку, яка біля дому, швиденько. Я на роботі, але можна взяти 10-15 хвилин відпочинку, перерви. Я вирішила вийти ось у цих шльопках з манго, які виявилися незручними, але я ж йду в аптеку біля дому, тож я сподіваюся, що з моїми ногами за 10 хвилин нічого не станеться. А ще завтра ми з Теєю, з моєю мамою, поїдемо на басейн. Той самий басейн з тепленькою мінеральною водою. Завтра, я дивилася, буде тепло, десь 30 градусів, але буде хмарно. І це навіть чудово. Це шкільне подвір'я, і зараз його миють. Сьогодні 13 вересня, а 15 вересня у болгарських школах перший дзвоник, тож вони вже готують. До аптеки я пішла не за ліками. У багатьох аптеках тут є і засоби для догляду і за шкірою, за волоссям, за тілом. І я прийшла обрати шампунь своїй дитині. Чоловіку я купую шампунь, який я показала на початку, це Альпецин. Для Теї я спочатку обрала шампунь від Веледа, але в аптеці побачила, що він від 3 років, тож я стала шукати щось інше і обрала шампунь від болгарського виробника Бочко. В нас є деякі засоби від цього виробника, вони досить непогані. Я обрала ось такий шампунь для чутливої шкіри голови. А це один з веселих моментів з мого повсякдення. Доки я працювала, а бабуся щось готувала на кухні, те я вирішила розмалювати собі обличчя фломастером і прийшла до мене показатися. Звісно, це все відмилося. У болгарських школах перший дзвоник дуже схожий на наш, на те, що я пам'ятаю з мого дитинства. Вони всі збираються на шкільному подвір'ї, діти несуть квіти вчителям і особливу увагу, звичайно, тут приділяють Також, як і в нас, першокласникам. Я якраз знімала момент, коли першокласники виходили уперед, вони з синіми зеленими кульками, це кольори цієї школи. Ця школа працює у дві зміни, тож в нас десь до 7 вечора постійно чутно дитячі крики, постійна біганина навколо дому. А ще десь о 6 вечора приїжджають батьки забирати дітей зі школи. Тож тут о 6 вечора неможливо знайти місце, де припаркувати машину, бо вони чекають і на дорозі, створюють затори. На цьому я буду завершувати. Я усім дякую, що ви зі мною. До наступного влогу. Якраз редагувала цей влог і згадала, що прочитала цікаву інформацію про перший дзвоник у Болгарії. Чому саме 15 вересня? Чому не 1 вересня, як усюди, майже усюди, по всьому світу, перший навчальний день – це саме 1 вересня. А у Болгарії це 15 вересня, бо, виявляється, колись давно діти активно допомагали своїм батькам збирати врожай. І ось щоб батьки, дорослі, мали змогу вчасно зібрати врожай, і щоб їх діти могли їм допомогти, замість того, щоб йти у школу. Ось їм дали ці 2 тижні, щоб вони допомагали батькам вдома. Зараз нічого подібного не відбувається. А дітям зараз не треба допомагати батькам у господарстві, та й багато дітей живуть у великих містах, у квартирах живуть, і в них немає врожаю, який треба збирати. Ось такий цікавий факт. І я його не знала, і я прочитала його однієї болгарської блогерки. І у коментарях я побачила, що і багато болгар не знають, чому саме 15 вересня. Я вважаю, що це дуже чудово, бо таким чином в дітей є 2 додаткові тижні на початку вересня, коли погода ще дуже гарна, приємна, майже літня, так само спекотно, і тобі хочеться гратися на вулиці, а не сидіти у школі. Тож мені така ідея подобається.